двадцять шостого жовтня Голлівуд став епіцентром найгучнішої події у світі моди Vogue World двадцять двадцять п'ять. Anna Wintour знову довела, що вміє перетворювати модні події на справжній культурний феномен. Цього року шоу перевершило навіть Met Gala за рівнем зірковості та розмаху. Темою вечора став зв'язок моди та кінематографу. Це відбилося на кожному виході на подіумі, а сам захід відбувся на легендарній студії Paramount у Лос-Анджелесі. Цей проект давно перестав уже бути показом одягу. Кожен акт – це мікс кіно, моди, музики, інсталяцій, кінематографічних триб'ютів, фешн-перформансу, де кожен вихід на подіум перетворюється на маленький театральний твір. Це четвертий випуск проекту Vogue World. Режисером виступив Марк А. Річі. Тому, якщо вам цікаво, як все пройшло, хто виступав, якими кінокартинами надихалися дизайнери костюмів, то запрошую вас до перегляду. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що тут ми говоримо про найцікавіші розважальні події, звісно ж, говоримо про різні події зі світу фешн-індустрії. А на каналі дуже багато різних тем. Є і дайджести, є і моновипуски. Ну і майже в кожному випуску ми говоримо про особисте життя зірок, яких знають у всьому світі. А ми розпочинаємо. Поїхали!
Rush, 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 rush.
Одразу хочу наголосити, що важливою частиною шоу була співпраця із відомими дизайнерами костюмів Колін Етвуд, Мілена Маконеро, Рут І. Картер, Кетрін Мартін, Аріан Філіпс, Сенді Пауелл, Жаклін Вест, Ширлі Курата та інші. В основному вони, звісно ж, залишаються за кадром, але ці люди є культовими у своїй професії. Усі костюми і реквізит, які ми побачимо сьогодні в рамках цього шоу, мали референси від легендарних фільмів, стали омажами до них, натхненням від них, починаючи від «Чорної пантери» та Едварда Руки-ножиці до Марії Антуанетти та фільму «Бріолін». Дизайнери-костюмери створили автентичні образи, а модні будинки запропонували власні інтерпретації культових костюмів. Частину реквізиту навіть було взято зі старих студійних архівів, це додало шоу відчуття історичної глибини, а частина гардеробу та реквізиту була взята з вторинних джерел, в тому числі eBay. При цьому Vogue World двадцять двадцять п'ять – це не лише естетика і гламур, подія мала благодійну мету. Усі кошти від продажу квитків пішли на підтримку працівників індустрії костюмів, на організацію Entertainment Community Fund, які постраждали під час недавніх пожеж у Каліфорнії. Кажуть, що загальна сума збору перевищила чотири з половиною мільйони доларів. Серед зіркових моментів, які варто відзначити, хочу сказати, що шоу було розділене на акти, кожен з яких був присвячений певній кінематографічній ідеї. Були образи із «Чорної пантери», Едвард Руки-ножиці, Марія Антуанетта, Вікно у двір Хічкока, Бріолін. Каст зіркових моделей та актрис та акторів, які були присутні, був приголомшливим. Деякі образи стали прямими репліками костюмів із класичних фільмів, а інші були інтерпретовані дизайнерами модних будинків. Відкривала показ Розкішна Ніколь Кідман – це пряме посилання на образ Ріти Гейворт із фільму «Бріолін» тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Ніколь йшла, виконуючи номер із елементами спектаклю «Мулен Руж», і вийшла у спеціальному вбранні від бренду «Шанель», бренду, з якою її пов'язує багаторічна співпраця. А момент із рукавичкою – це, звісно ж, було відсилання до відомої сцени з фільму «Бріолін» із Рітою Гейворт. До речі, ми нещодавно на тижнях моди з вами обговорювали і бачили, як Ніколь Кідман із Базом Лурманом були разом, щось обговорювали, тому все було не просто так. Після Ніколь Кідман Кендалл Дженнер дефілювала у шоу у костюмі Showgirl. Модель приміряла на себе культовий образ якраз Ніколь Кідман із фільму «Мулен Руж», який переосмислював образ Сатін. Класно було побачити на показі Кайла Маклахлана. Цей конкретний образ не пов'язаний з певним персонажем, швидше за все, це просто елегантний вечірній одяг, такий смокінг, халат у стилі заходу. Ось відсилання до образу Дейзі Б'юкенен, яку зіграла Керрі Маліган у «Великому Гетсбі» режисера База Лурмана на основі одноіменного роману Френсіса Скотта. Також на подіумі була Айо Едебірі, вона вийшла у Шанель Spring Summer двадцять двадцять шість. Власне, у цьому образі акторка знімалася на обкладинку одного із видань листопадового. Тут модель у сукні Валентіно, ось модель у образі від Родарте за мотивами колекції Fall Winter двадцять нуль вісім, де на мудборді була Суспірія. Також були образи з відсиланнями до фільму «Чорна пантера. Ваканда назавжди». Фільм представляли Таяна Тейлор із акторкою Данай Гуріра із оригінального складу «Чорної пантери». Також по подіуму пройшлася акторка Анджела Бассет, яка відтворила свою роль королеви Рамонди із франшизи «Чорна пантера» на заході Vogue World. Елізабет Дебікі у образі світської левиці Джордан Бейкер, також із Великого Гетсбі. А на подіумі також можна було побачити доньку Меріл Стріп Луїзу Джейкобсон. Особливий триб'ют, звісно ж, який розбив серце багатьом, це триб'ют Даян Кітон та її ролі Енні Голл. Цей образ викликав фурор у мережі. Нагадаю, що вона нещодавно померла. В одному з відео ми про це говорили. Дуже-дуже жаль. Прекрасна була людина, але образ також неймовірний. Julia Garner дістався образ Марії Антуанетти або, можливо, образ Мадонни в образі Марії Антуанетти. Це, звісно ж, тонке нагадування всім, що Julia Garner знялася у байопіку про Мадонну, який, сподіваємося, ми вже скоро побачимо. І все-таки, як же Джулії личить ця епоха. Ось Грета Лі, вона знову у свіжому образі від Джонатана Андерсона для Dior. Мені здається, що це просто образ із колекції, не розумію поки, який референс був у цьому виході. Ось вихід із відсиланнями до фільму «Аліса у країні чудес» із кроликом Тіма Бертона дві тисячі десятого року. Також глядачі бачили Коді Сміта Макфі у костюмі капелюшника. Він викликав у глядачів посмішку. Тут відсилання до образу Марго Роббі у образі Шерон Тейт із фільму Квентіна Тарантіно. Звісно, мова йде про фільм «Одного разу у Голлівуді» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Шерон Тейт – це американська акторка та модель, яку було вбито у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Дуже класно виглядали Hunter Schafer та Алекс Консані. Обом їм дісталися образи із фільму «Орландо» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року із Тільдою Свінтон, просто неймовірною Тільдою. Наприклад, ось на зображенні Тільда у костюмі епохи Відродження із шовкової парчі, розробленому Сенді Пауелл для фільму. А сам знімок зроблено біля фонтану Медічі у Люксембурзькому саду у Парижі. Серед інших робіт, до речі, Сенді костюми для фільмів «Банди Нью-Йорку», «Волк із Уолл-стріт», «Закоханий Шекспір», «Інтерв'ю з вампіром», «Керол» та багатьох інших. Цей вихід моделі є відсиланням до персонажа принцеси Леї із фільму «Зоряні війни. Нова надія» тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Тут референсом є персонаж Сьюзан, яку зіграла Мадонна у фільмі «Відчайдушно шукаю Сьюзан» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Ось вихід моделі з референсом до стилю персонажа Джонні Страблера у виконанні Марлона Брандо із фільму «Дикун» тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. І ще одне відсилання до фільму «Бріолін» – це відсилання до образу Сенді Олсон з фінальної сцени фільму тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Образ складається із чорної шкіряної куртки, чорного топу з відкритими плечима та обтислих чорних штанів. Як вам? Також було відсилання до фільму «Світське життя» дві тисячі шістнадцятого року режисера Вуді Аллена. Одяг персонажів, зокрема вінтажний костюм чоловіка та картатий ансамбль жінки, відповідають стилю тисяча дев'ятсот тридцятих років, у якому відбувається дія фільму. Взагалі на головних фото на референсах зображені актори Блейк Лайвлі та Джесі Айзенберг, які виконували головні ролі у фільмі. А сам фільм розповідає про молодого хлопця, який приїжджає до Голлівуду тисяча дев'ятсот тридцятих років, аби працювати у кіноіндустрії. Неможливо не впізнати образи з відсиланням до культового фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року «Безглузді». Дівчина у жовтому картатому костюмі, в білих гольфах, білих туфельках відтворює один із найвідоміших образів головної героїні Шер Горовіц, а дівчина у чорно-білому картатому костюмі, в червоному кардигані та чорних гольфах і туфельках відтворює образ другої головної героїні Діон Девенпорт. Здається, у минулому році якраз Кім і Норт робили омаж до цього образу на Геловін. Вже скоро Геловін, там уже всі готуються потрошку. Якщо вам цікаво, хто як одягався минулого року на Геловін, то ви можете подивитися ось у цьому. Там уже кажуть, що Гайді Клум активно готується. Вона, як відомо, є королевою цього свята. Цікаво, в чому вона прийде цього року. Також впізнаваний образ персонажа Джесіки Ребіт із фільму «Хто підставив кролика Роджера». Джесіка – це анімаційна співачка, дружина кролика Роджера. Її атрибутами є червона сукня з високим вирізом, довге чорне волосся, фіолетові рукавички з характерними ознаками цього персонажа. Сам фільм – це американський фентезійний комедійний фільм тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, який поєднує живих акторів та анімацію. Особисто мені дуже сподобалася смарагдова сукня у стилі Кіри Найтлі. Цей вихід одразу переносить нас до фільму «Спокута» дві тисячі сьомого року. Це воєнна романтична драма режисера Джо Райта за одноіменним романом Ієна Мак'юена. Героїня Кіри Найтлі, Сесилія, носить довгу смарагдову шовкову сукню до підлоги на тоненьких бретельках, яка відкриває лінію плечей. Цей елемент гардеробу досі вважається однією із найсильніших робіт художниці по костюмах Жаклін Дюран і має армію шанувальниць. Фільм отримав високі оцінки, низку нагород, зокрема у нього два глобуси та сім номінацій на Оскар, включаючи номінацію для художниці по костюмах. А цей образ є відсиланням до стилю Пенні Лейн, жіночого персонажа із фільму «Майже знамениті» двохтисячного року. Пенні Лейн, яку зіграла Кейт Гадсон, є лідеркою групи Групіс, що супроводжують рок-гурти у їхніх турах. Її образ є іконою стилю сімдесятих років, що характеризується довгими шубами з хутряним оздобленням, кроптопами та розклішоними <laughs> штанами. До речі, образ на фотографії був представлений на показі колекції ер тринадцять весна-літо дві тисячі двадцять третього року, де модель Джіджі Хадід була одягнена у вбрання, що нагадує стиль Пенні Лейн. Дуже рада була побачити також модель Б'янку Балті, яка приміряла образ леді Джесіки з фільму «Дюна» під час заходу. Леді Джесіка – офіційна наложниця Лето Атрейдеса, дочка барона Харконнена, мати Пола Атрейдеса. Б'янка Балті вийшла на подіум у супроводі двох інших моделей, які тримали її довгий шлейф. До речі, донька Б'янки Балті, Матильда, також брала участь у показі. Костюм було розроблено художницею по костюмах Жаклін Вест. Чесно кажучи, я дуже чекала Б'янку на Victoria's Secret, але там ми її не побачили. Взагалі, очей не відвести від Б'янки в цьому образі – це однозначний мій лайк. Ось американський актор Ендрю Гарфілд у червоному спортивному костюмі Adidas разом із акторкою Майкою Монро, одягненої як Голлі Голайтлі із фільму «Сніданок у Тіфані». Вони разом пройшлися по подіуму. Ендрю був одягнутий у спортивний костюм Adidas, який є частиною колекції Gucci, а Майка Монро була в образі, схожому на вбрання Одрі Гепберн, чорна сукня, перлове намисто, сонцезахисні окуляри, тіара. У руках вона тримала синю пляшку та круасан, які є відсиланнями до сцени із фільму. Ось у цьому образі, звісно, зчитується відсилка до фільму «Білявка у законі», натхненний стилем головної героїні Ель Вудс, яку зіграла Ріс Візерспун. Нагадую, що знімається нова частина цього фільму з новою акторкою. Звісно ж, Ель Вудс відома своїми яскравими рожевими вбраннями, які стали культовими для цього фільму. Ожив на цьому шоу і Едвард Руки-ножиці, який прикував увагу глядачів. Це відсилання до фільму Тіма Бьортона. Модель Анок Яй була одягнута у Костюм головного героя, який було відтворено художницею по костюмах Колін Ествуд, яка працювала над оригінальним фільмом тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Давайте подивимося на образ Джефа Голдблюма. Він у Гуччі і є відсиланням до фільму «Wicked. Чародійка». Джеф Голдблюм виступав у ролі чарівника. Із цього фільму уже зовсім скоро, вже в листопаді, виходить друга частина, тому можна вважати це також і промоцією другої частини. Хто планує йти на другу частину «Чародійки»? Давайте подивимося на ще одне відсилання до фільму «Дюна». Це мені більше нагадує Чані. Це так званий stillsuit, спеціальний костюм, призначений для виживання у пустельних умовах планети Аракіс. Костюм виконаний у піщаних земляних тонах із характерними елементами броні та облягаючими деталями, які, власне, відповідають естетиці стілсютів, показаних у фільмі. Нагадую, що фільм неймовірний, нещодавно передивлялася другу частину знову. Я б дивилася і дивилася, мені дуже подобається і з нетерпінням чекаю третю частину. Лора Гаррієр теж пройшлася подіумом. Її образ нагадує стиль флеперів тисяча дев'ятсот двадцятих років з бахромою, з елементами арт-деко. Наскільки я розумію, це знову таки відсилання до Великого Гетсбі. Якщо що, поправте мене, будь ласка. А цей образ, який демонструє модель Джоді Тернер Сміт, є, власне, відсиланням до фільму «П'ятий елемент», натхнений костюмом, який носила героїня фільму Лілу, яку зіграла Міла Йовович. Нереальний фільм. Мені здається, його бачили всі. Ось образ, натхнений фільмом Альфреда Гічкока «Вікно у двір» тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. На цьому кадрі моделі відтворюють образи, які носила Грейс Келлі у цьому фільмі. Наприклад, модель у чорно-білій сукні з перловим намистом, з довгими рукавичками, власне, відтворює образ Лізи Фремон, героїні Грейс Келлі. Модель у смугастій футболці, сірій спідниці із бежевим тренчем вже відтворює інший її ж образ із фільму. Модель на задньому плані у жовтій сукні також є відсиланням до одного із костюмів Грейс Келлі у цьому фільмі. Так що зібрала одразу три луки Грейс у одному кадрі. Серед моделей цього вечора також була Адріана Ліма. Мені здається, в неї така фігура, можна було якось по-іншому підкреслити, але такий цікавий вибір. Я не дуже розумію, який тут референс, чесно кажучи. Тому, якщо знаєте, напишіть у коментарях. Дуже красива Барбара Палвін Спраус для цього показу. Габріет, до речі, була у образі з нової колекції Скіапареллі Fall Winter двадцять двадцять п'ять. Вона пройшлася подіумом у другому акті шоу, присвяченому готично-фантастичному кіно по типу Тіма Бертона. Показували також і Анну Вінтур, вона пританцьовувала під час виступу Doja Cat. Можливо, їй просто хотілося послухати живий виступ Доджі, і все було заради цього. Взагалі, виступ Доджі у фіналі вразив глядачів поєднанням музики і її костюма. Він був натхненним образом Тіни Тернер із «Скаженого Макса» під куполом грому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Виступала також і Грейсі Абрамс. Вона співала в одному з актів програми. Ну і справді, кому ж іще виступати на подібному заході, якщо не доньці Джей Джей Абрамса. Серед зіркових гостей бачили Gwyneth Paltrow. Вона з'явилася у вбранні зі своєї нової лінії одягу Gwyn.
Це суббренд Goop. Дакота Джонсон була у Валентіно. Ві із кей-поп гурту B T S також був на шоу. Він прийшов у костюмі, який поєднував корейську спадщину та гламур Голлівуду. Дивлячись на образ Ві Кім Техьона, можна подумати, звісно, що референсом був мультфільм K-pop Demon Hunter. <laughs> Просто нереальний, якщо ви не дивились, це суперфільм. Моя донька його обожнює. Там іще в кишені ховається годинник, привезений до Кореї сто двадцять років тому під час правління імператора Конджона. Ві відправили представляти країну із дуже пам'ятними речами. У деяких джерелах його стиль порівнюють із образами Джеймса Діна, відомого американського актора, який став культовим символом ідеалістичної молоді тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Нагадаю, що Джеймс Дін трагічно, на жаль, загинув у автокатастрофі у віці двадцяти чотирьох років. Його смерть, а також легенди і міфи, які оточували його життя, створили його культовий статус. Посмертно він отримав «Золотий глобус», був двічі номінований на премію «Оскар». Чи схожі вам їхні образи? А Кім Техьон був одягнутий у пальто, капелюх та черевики від бренду Сен Лоран і у сорочку від Луї Віттон. Ось також Ентоні Вакарелло, також була Гейлі Бібер у шкіряній сукні із останньої колекції бренду Мюглер із відкритою спиною, такий цікавий вибір. Хейлі сиділа поруч із Майлі Сайрус, вони мило спілкувалися, відвідала шоу і Кароль Джі. Вона була, до речі, у тій самій сукні Баленсіага, яку Дженніфер Коннелі одягала у дві тисячі восьмому році на Met Gala. Так що прослідковується навіть тренд, як на Венеційському кінофестивалі між Амандою Сейфрід та Джулією, які носять однакові речі. Ось золоте тріо: Вікторія Моне у Рахуль Мішра, Майхала, Райан Дестіні, Ніна Добрів також була цього вечора. Вона у сукні Алая, навіть показувала бекстейдж, свої збори, як вона збиралася, Фібі Тонкін у Corner Eve. І ось хочу показати вам також, звісно ж, фотографії із афтепаті Vogue World, якими поділилося саме видання Vogue. Звісно ж, після цього було афтепаті, куди відправилися моделі, які були на шоу. Публіка вважає, що цього року загалом все вдало склалося. Кожен акт шоу став окремою історією, де моделі, артисти, костюми розповідали про світ кіно та моди, створюючи синергію минулого та сучасного. Сама подія показала, що як фешн-індустрія, так і кінематограф – це не просто сусіди по індустрії, а справжні партнери у створенні культури та мистецтва. Тому це святкування креативності, таланту, спадщини кіно, яке одночасно надихає і сучасних дизайнерів, і нагадує про важливість культурних традицій. Головне з цього шоу, що він показав, що мода може розповідати історії, які залишаються у серцях глядачів надовго. Тому, друзі, як вам шоу? Хто був вашим улюбленим героєм цього вечора? Які референси запали в ваше сердечко?
Rush, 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 rush.
Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Ось таким виявився Vogue World двадцять двадцять п'ять. Якщо є бажання поділитися своїми думками відносно цієї події, то, звісно ж, як завжди, буду рада почитати ваш зворотній зв'язок. Це мене завжди мотивує, надихає. Дякую вам за це. Звісно ж, хочу подякувати спонсорам каналу. Це для вас. Хочу сказати, що ви просто неймовірні. Я щаслива, що ви є, тому що саме завдяки вам у мене є можливість трішки частіше виходити на зв'язок, розбирати різні цікаві теми. Тому дякую вам за вашу підтримку, ви просто неймовірні. Ну і, звісно ж, традиційно я хочу попросити вас не забувати підтримувати наших героїв, наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Нагадую, що важливі навіть маленькі донати, будь ласка, не нехтуйте зборами і донатьте лише у перевірені збори, це критично важливо. І також прошу вас не забувати все-таки про безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, дякую за увагу, дякую, що знайшли час і завітали на канал. А ми побачимося з вами у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. Бережіть себе та своїх рідних. Скоро побачимося.